Привіт! Ви на каналі Roksa Knysh. Сьогодні я покажу, що мені подарили на іменини і що мені до школи купили. Давайте почнемо. Оцей альбом для малювання мені купили до школи в 4 клас. На трудове чи малювання. Отаких от два зошити мені купили на математику на 48 аркушів. Квіточки. Це мені на іменини купили альбом для малювання. Я вже його весь наклеєний наклейками. У мене вчора були іменини Анни. Проти якої Анни? Марії? Кому скучно дивитися, я вам чуть-чуть швидше буду гортати. Йдуть великі наклейки, по піксі наклейки, змінні наклейки і остання стрічка. Такі вон наклейки. Далі йдемо. Щось дуже голосно. Це така от папка по піксі. Середина табличка множення. Тут уроки. Це теж папка Вінкстіки. Середина пуста папка. Така папка Вінкс. Далі йдуть тетрадочки. Це зошити. Це іскорка Twilight Sparkle. Українська 12. Ой, математика. І от. Далі йдемо. Ой, не така число. Ведмедик такий вроде математика. Це українська. Не математика. Анна. 12 аркушів, це українська. Анна і Ельза. <clears throat> Анна і Ельза і Олаф. Маленька принцеса. Ой, Анна, Ельса, Олаф, Крістоф, чи як його там, і Лось. Не знаю, як звати. Попелюшка. Бель. Аврора. Тигрик. І Україна. Український зошит. Яка куча назбиралася аж. Яка куча назбиралась. Далі йдемо. Такі от олівчики купили. Пенал. На іменини.
Це теж мені на іменини подарували. На іменини. Зараз все витягну, що мені на іменини подарували. Така ведмедика класна мені на іменини подарували. Класна, класна. Ось це все мені подарували на іменини. Що це білетик? І цього песика. Звичайно ж мені на іменини подарували. Ой, фарби двойні. Щоденник, я йду в четвертий клас. Добре, блін, я так не хочу з ним розставатися. І ось це от він на іменини все. Шоколадку мені подарили, я, звичайно, її вже з'їла. Мені подарили ще горнятко. Таке от з ведмедиком. Запакую його назад. Ага. Откриточку. І плакатик. Я вам зараз покажу плакатик. Спочатку це от покажу. Тепер давайте плакатик від моїх любих подруг. З Днем Ангела! Вітаємо тебе від Христинки і Діанки. Так звуть мої подруги. Тут, в принципі, все. Я знаю, як їх звуть, не буду називати. І отакий пакетик. Все, це пусто. Уже, ого-го, дивіться, яка нас куча вже. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, а по-інакшому ставь лайк і підписуйся на канал Roksa Knysh. Всім пока-пока-пока. Це дуже класний канал. Тільки початок того каналу.